Вітаю, друзі. Отже, Росія вирішила похитати владу Молдови. Після чого? Після зміни уряду, коли уряд Наталії Гавриліци пішов у відставку і з'явився новий прем'єр, соратник Майї Санду по уряду, колишній міністр внутрішніх справ Дорін Речан, і він з ходу, по суті, з перших днів заговорив про необхідність демілітаризації Придністров'я. Тобто його потенціал і його така радикальна проєвропейськість свідчить про те, що Молдова має свій сценарій зняття придністровської проблеми. Але, судячи з того, які провали несе Росія на українському напрямку, комусь Ф С Б закортіло придумати спецоперацію, яка б списала частину вкрадених грошей на Україні, на українських, тобто на українських антиукраїнських проєктах. І, очевидно, вирішили втрутитися в Молдову, похитати Молдову. Тим більше, що там є свій прошарок, який можна легко збурити. І такою основною політсилою для збурення ситуації в Молдові виявилась партія Шор, проросійська. Потенціал проросійських сил в Молдові – це десь в районі двадцяти відсотків. Тобто це дуже нагадує наше О Пе Зе Же із всілякими шаріями разом взяті. І тут якраз за цих обставин Росія вирішила не просто хитнути Молдову, а ще й створити там такий майданчик, де б, по суті, Румунія могла прикласти свої зусилля, і Румунія мала би збурити ситуацію, привернути ситуацію до політичної кризи в Молдові. Неспроста над Молдовою пролітали ракети російські. Це все було хитання ситуації. Отже, заміна уряду Наталії Гавриліци на уряд Доріна Речана пройшов досить гладко, але партія Шор вивела людей так, ну, дуже заведених радикально, з абсолютно якимись дикунськими вимогами про те, що там посписувати борги. Ну, тобто виглядало це все доволі економічно ніби обґрунтовано, але треба розуміти реалії. Молдова втрачає зараз економічно саме через агресію Росії. І коли проросійські сили вимагають собі особливого достатку на тлі агресії Росії, то чому вони не, не бунтують проти російської агресії? Адже першопричиною є російська агресія. Тому можна сказати, що уряд у Кишиневі зреагував на ці протестні акції. Спецслужби відпрацювали фінансові потоки і були арештовані, ну, мільйони лей, які мали бути кинуті на ці протестні акції. Далі, ще один момент. Я тут зважаю на такі деякі настрої, які могли б, ну, посилити протест проросійських сил. В Молдові є прошарок доволі патріотичних сил, які бояться юніоністів. Юніоністи хочуть об'єднати Молдову і Румунію в одну державу. Але є багато патріотичних сил, які все-таки проти об'єднання з Румунією. Вони за, за подальше існування незалежної Молдови. Тому, очевидно, в Москві, коли готували ці сценарії, розраховували, що і ці люди впишуться проти, ну, в протестні акції, оскільки в Румунії перестереглися на всяк випадок і підтягли Збройні сили румунські кілька частин до кордону з Молдовою, додаткових частин, аби перекрити кордон. Причому жодних апеляцій до НАТО не відбувалось. Тобто це такі суверенні дії Румунії. І очевидно, що комусь здавалося, що такі маневри можуть збурити частину, ну, додаткову частину молдаван на ці протестні акції. Ні, насправді ні. Дорін Речан заряджений на ліквідацію придністровської проблеми і дуже правильно заряджений, тому що на це заряджена також Україна. В Україні існування цього, цієї пухлини ракової в вигляді Придністров'я, в якій, до речі, Ну, мабуть, половина громадян мають українські паспорти. Тому нам важливо, щоб вони позбулись російських паспортів. Українські хай будуть, і Молдова толерує українську культуру, і українську ідентичність, як і Україна толерує. Тому е, тут мені здається, що під очікувану поразку Молдова, Молдова посилюється під очікувану поразку Росії. Євросоюз передає додаткове озброєння. Ну, це переважно броня. Тобто Б М П, бронетранспортери. Все-таки молдовська армія – це такий, ну, невеликий контингент, здається мені, в районі семи тисяч бійців. Тобто це швидше ритуальна армія, ну але і територія ж Молдови не така велика. Тому я думаю, що українські перемоги дадуть можливість Кишиневу дуже швидко в договірний спосіб знайти модель, як, по-перше, демілітаризувати Тирасполь, по-друге, ну, фактично встановити єдину, єдину державну систему, уніфікувати Молдову без цих квазіфедералізмів. Враження таке, що Путін все, за, за що він береться, отримує абсолютно е- зворотній результат. Він хотів не допустити розширення НАТО, Фінляндія і Естонія, Фінляндія і Швеція вступають в НАТО. Україна фактично стала ну, таким недекларованим членом НАТО, оскільки озброєння і не лише озброєння, і фінанси приходять з країн НАТО до України. Навіть попри певне фрондерство Орбана, військові і населення Угорщини сприяє Україні всіляко на кожному кроці. Тому протести в Молдові насправді лише, по-моєму, пришвидшили розв'язання цієї вічної кризи з Придністров'ям. І Дорін Речан, здається мені, саме така фігура, яка при великому сприянні і довірі з боку, наприклад, США до Майї Санду, ми пам'ятаємо ці добрі слова на адресу Майї Санду в Варшаві, де вона була присутня на спічі президента Байдена. І така, ну, моральна підтримка Молдови підштовхує її не озиратися на зайвий, такий, на зайве російське фрондерство на території країни, а діяти на випередження. І мені здається, що уряд Речана спрацював якраз на випередження, тому ці протестні акції погашені.
І мені здається, що е, фактично затримання е, організаторів цих акцій і е, присікання надходжень фінансів на протести дуже нагадує ситуацію в Україні, коли Михайло Саакашвілі на гроші е, Коломойського і Курченка колошматив тут ситуацію в країні. Ми пригадуємо ці намети під Верховною Радою і тому подібне. Ну, це все виглядало як цирк, звичайно, але е, мені здається, що і український досвід придався нинішній молдавській владі в е, розбиранні цього е, московського примітивного сценарію. Тому переможемо разом. Вірю, що Молдова і Україна разом вступлять в НАТО і будуть сусідами добрими, якими вони досі були. Віримо в Зе Се У, віримо в нашу перемогу. Слава Україні! Поділіться цим відео, поставте вподобайки, аби наша аудиторія зростала і ми знаходили спільну мову з різних питань, обговорюючи, дискутуючи, знаходячи якусь серединну лінію, мейнстрім, яка б нас і об'єднувала заради перемоги. Слава Україні!